Новий закон про мобілізацію передбачає вручення ще одного документу, який може вручити ТЦК – вимогу. Вимога ТЦК фактично є попередженням, за яким слідує звернення ТЦК до суду щодо обмеження громадянина у праві керування транспортним засобом. Як це відбувається? Коли громадянин не з'явився до ТЦК або не уточнив свої дані протягом 60 днів, ТЦК звертається до поліції з метою доставити такого громадянина до ТЦК. У разі отримання письмової відповіді поліції про неможливість адміністративного затримання та доставлення громадянина до ТЦК, керівник ТЦК протягом 5 днів направляє цьому громадянину ту саму вимогу. При цьому день проставлення відмітки поштою про неможливість вручення вимоги за останньою відомою адресою місця проживання такого громадянина буде вважатися днем вручення вимоги. Більше безкоштовних консультацій у мене на каналі. Для отримання індивідуальної юридичної консультації з питань мобілізації або проходження військової служби залишаю контакти для зв'язку.